Російські терористи напередодні атакували з дрона приватний будинок у селі Правдине на Херсонщині. На подвір'ї в цей час був однорічний хлопчик Дмитрик та його бабуся. Малюк загинув. Наша кореспондентка Єлизавета Кротик побувала на місці удару окупантів.
Що я тільки вискочила, бігом побігла галопом до нього, а він вже мені несе мертвого. Нічого не спасеш. Врачі приїхали, я кажу, він вже мертвий.
Ці дитячі іграшки розкидала на подвір'ї вибухова хвиля. Дмитрику був лише рік і 2 місяці. Батько виховував сина сам, допомагали бабуся й тітка хлопчика.
Пам'ятаю, що наш маленький хлопчик був тут у манежі і гулявся. Я сиділа збоку тут недалеко, тут 2-3 метри від нього. Чую, вітер такий гуде. А тоді чую грохот такий здоровий. Як повертаю таку голову, а воно летить прямо сюди. Ось. Ось.
Раптово пані Галина почула звук безпілотника. Дрон із вибухівкою влучив в обійстя. Уламки посікли все довкола. Один поцілив у серце дитини.
Ось тудова летіло, із тудова, і сюди бахнуло. Прямо в ворота. Ворота розлетілися, і воно тут все розлетілося, тут осколки його були, їхні ось поставалося, що ще хлопці вже позакидали. Ось якісь. Це те, що зорвалося, бахнуло.
Від будинку залишилися руїни. Дмитрик у мить удару саме грався на подвір'ї.
А я отут во сиділа, і воно глянуло також, як шум, поворачую голову, воно летить. Я бисенько вискочила оттуда, бля. А малий вже підхватив малого, вже несе, він вже мертвий. Вже помер.
Батько і бабуся одразу кинулися до малюка, та вдіяти вже нічого не змогли.
Я летіла, як сумасшедша до дитини, кричала: "Дитина, дитина, бігом". І він вже вискочив, вже сюди доніс, я вискочила отсюди. Мгновенно вискочила, схватила його на руки, а він вже мертвий.
Останнім часом обстріли у Правдиному посилилися, розповідає староста.
Останні 2 неділі дуже часто почалися, навіть такі, що є і по два-три приходи в день. І це в різних участках виходить, і в житлові будинки, і складські приміщення, і на подвір'я. Ну, то есть, сьогодні, кажуть, дістали нас уже вони зовсім. Люди зараз дуже знервовані, стривожені тим, що таке сталося.
Нині у селі живе понад 800 людей. Серед них є і переселенці, яким вже доводилося тікати від бойових дій. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.